Вітаю, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої компанії. І сьогодні хочу з вами поговорити а, в понеділок, да, про емоції, про те, як вони нам можуть допомагати, як вони нам можуть заважати а, в наших досягненнях, в наших поставлених цілях. І хочу почати з того, що я людина, яка, для якої дуже важливо бути в правильному стані, відчувати гарні емоції, щоб коли я щось створюю, да, коли я координую команду, коли я спілкуюсь з чоловіком, коли я зустрічаюсь з своєю групою, яку я веду як менторка, зі своїми друзями. Да, для мене важливо, щоб мій стан він був класним, щоб він був такий, що мене саму надихає на якісь дії. Да, і, відповідно, цим я можу ділитися з іншими людьми, цим станом, да, цією, ну, відчуттям цього життя я можу ділитися з іншим. Да? І оскільки я, ну, напевно, в, не в першу чергу, а в більшості свого часу а, в житті я керівник, то для мене дуже важливо, да, щоб оці емоції, які я, які я сама відчуваю, якими я можу ділитися з людьми, щоб вони були такими, що допомагають а, створювати, да, і мені, і команді, з якою я працюю. Тож, чому сьогодні про це говорю? А, дивіться, ми іноді можемо м, проживати, да, емоції а, класні, емоції, які дійсно, да, емоції радості, емоції досягнення, емоції а, ентузіазму, а, емоції якогось такого, знаєте, по типу класного здивування і так далі. Але, але їх може бути недостатньо, тому що вони а, не дуже різноманітні, да, не настільки різноманітні а, для того, щоб людина відчувала ось такий, да, прямо а, наповнений стан. Це моє, а, це моя думка, да, я не кажу, що це прямо така, знаєте, істина в першій інстанції. Але ж а, я вчора була в театрі. Да, ми вчора з Людмилою Богуш були в театрі, ми дивилися дуже а, класну постанову і навіть дві.
І я зрозуміла, що я вчора за півтори години, да, за які відбувалася ось ця постанова, я настільки різні відчула емоції, да, я навіть десь там сплакнула, десь мені було смішно, десь мені було незрозуміло, а потім зрозуміло. І я, коли вийшла вчора з театру, да, і поїхала домой, я сіла в автівку і думаю, Господи, я прямо відчуваю себе такою наповненою, такою щасливою, такою, ну, наче я була у відпустці, да, і побачила багато-багато чого а, цікавого, а, такого, що я ще не бачила. Я взагалі, да, творчі люди, те, що створю, створюють вони, а, от, наприклад, да, ця постанова, вона була від відомого нашого Раду Поклітару. Я просто, я просто надихаюся тим, як люди можуть а, це створювати, як вони можуть це передавати через, а, через те, як люди танцюють, да, через а, рухи тіла, через те, як вони це роблять. Да, <laughs> тому що я на деякі, а, на деякі рухи дивилася, я прям кажу Людмилі, як вони це роблять? Вона каже, ну, якщо, напевно, бахнути, ну, типу, да, алкоголю, то можна теж так, теж так робити. <laughs> Ну, звісно, що це, що це був жарт. Я кажу, ні, якщо ти бахнеш, такого руху тіла ти <laughs> не зробиш. Тому що оце естетика, це прямо красиво. Тож, друзі, да, ми весь час вам кажемо про те, що треба планувати різні сфери свого життя, що треба, щоб у вас була не тільки робота, не тільки а, ваш розвиток, да, не тільки час на сім'ю, не тільки а, те, що ви займаєтеся тілом. Да, пам'ятаєте, в нас ще є а, п'ята сфера нашого життя, вона принципова або духовна, і шоста – це соціальна, да, або загальна, ми ще її називаємо. І ось про це, будь ласка, не забувайте, тому що саме ось ці планування цих сфер життя, те, як ви в них проводите час, вони якраз нам дають оці потрібні нам емоції, вони нам дають оцей стан наповненості, прожиття маленького життя, навіть якщо це годинка, дві, можливо, день, да, тому що до того, от, наприклад, в суботу ми ще були на дні народження наших партнерів.
Їм п'ятнадцять років. Це ті партнери, які нам весь час допомагають, да, певним навчанням і посилення саме духовної сили, да, нас, нашої команди, наших клієнтів, ну, кого ми можемо іноді направити на послуги наших партнерів. І також це було настільки естетичне свято, да, це було настільки емоційно високо, да, на шкалі емоційних тонів, що а, також, да, я прийшла додому, думаю, блін, ну як класно, стільки років ми вже дружимо, стільки років ми співпрацюємо, стільки років ми підтримуємо один одного. І це ж, ну, дійсно класно, от, от де ти ще такі емоції а, зможеш відчути. Тож, друзі, призив, та, ще раз. А, будь ласка, плануйте свій відпочинок правильно, не так, щоб просто десь полежати, нікуди не рухатися. Іноді це також <laughs> треба, я знаю по собі, да? Але ж ось такі події, коли ви щось виходите, дивитесь, надихаєтесь, відчуваєте оці різні емоції, спілкуєтеся з людьми, це дуже-дуже-дуже важливо. Тож, будь ласка, плануйте це. І а, сьогодні, да, у нас вже починається робочий тиждень. І я знаю, що зараз у багатьох фокус уваги на тому, як почати працювати ефективно, створювати плани і так далі. А ви те, що я вам раджу зробіть, зробити, подивіться трохи далі, да, туди, на вихідні, а можливо на вечір. І прям заплануйте собі, що ви хочете, куди ви хочете сходити, з ким ви хочете зустрітись, що ви хочете подивитись, щоб надихнутися, і наступний ваш тиждень він починався з того, щоб вам хотілося ділитися ось тим всім, що ви пережили, і вас це надихнуло. Ну, а сьогодні, як завжди, пам'ятаєте, що вам треба скласти план на день, розставити пріоритети, порахувати час, зробити розклад і рухатись до ваших цілей і відчувати себе наповненими, бути, бути впевненими в тому, що ви не забули ніяку сферу вашого життя, і обов'язково там має бути навчання. Тому що, наприклад, чим ще я займалася на вихідних багато, да, це навчанням, і це також нам дає певну емоцію, нам це дає впевненість у майбутньому, тому що якщо ти, да, якщо ми засвоюємо якийсь новий інструмент, який буде нам допомагати досягати наших цілей більш ефективно, це також класна емоція. Тож планування, тож навчання вашому плануванню також має бути. Все, вам сьогодні гарного дня. Доєднуйтесь до BogushTime, приходьте до нас на навчання і, звісно, будьте щасливими і будьте такими, щоб з вами хотілося мати справу з точки зору ваших емоцій. Слідкуйте за цим і також плануйте, додавайте гарні події в ваше життя. Пока!